Давайте спробуємо визначити, скільки грошей потрібно для щастя в Україні. Спираємося на дані соціологічних опитувань, проведених у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому роках. Попри те, що у нас чи не найпопулярнішими є опитування на різні політичні теми, наші соціологи часто запитують в українців про фінансове благополуччя, задоволеність життям та очікування від рівня доходу. Тож, за даними опитувань соціологічних груп КМІС та Рейтинг, ми отримуємо наступні результати. Для однієї особи, щоб почуватися комфортно, більшість українців вважають за необхідне заробляти від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти тисяч гривень на місяць, або ж триста — чотириста двадцять тисяч гривень на рік. У доларовому еквіваленті це сім-десять тисяч. Ця сума дозволяє не лише покривати основні витрати, а й мати змогу для заощаджень або невеликих витрат на дозвілля, що є ключовим відчуттям фінансової стабільності. Для сім'ї. Коли мова йде про сім'ю з однією дитиною, то і сума зростає в рази. Для комфортного життя потрібно від сімдесяти до ста тисяч гривень на місяць.